Так, пішло, да? Доброго дня, Максим. Ну, дивися. У вступі должно бути те, що в класрумі я приклад дав, отак должно бути. Це, в принципі, металоріжучий, бачиш, це неправильно написано. Наверно, металорізальний. А ну давай попробуємо різальний. Ну, це, в принципі, бачиш, це, ну, вступові там, що я кинув, отакий приклад должен бути. Так, оце рамочка, це ж для того самого завдання. Ну, в принципі, перекидаєш оте ж, да, що я дав. Опис основних вузлів верстата. Довбіжні, стругання. Яка в тебе тема, я от не помню. От. Стругальні верстати. Хіба в тебе тема стругальні верстати? Фасонних, універсальні, поздовжні стругальні моделі 7210. А хіба в тебе стругальний верстат? Ну ладно, будемо вважати, що в тебе стругальний, але якщо в тебе не стругальний, то хіба в тебе стругальний? Так. Ну, треба буде дописувати. В принципі, якщо в тебе стругальний, да? О, схема поздовжнього стругального верстата. Іменно цієї марки, да? Ну тільки марки ось сюди ж подописуєш. Стругального верстата, марки такої там та є. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Ну, в принципі, 772, 10. Я то зараз гляну, я не хочу зараз, бо це як буду отсюда уходити, воно в мене це вибір системи методи регулювання, гальмування. Розрахунок потужності електродвигунів. Так, дивимося. <clears throat> Розрахунки в апаратах. Так, підожди. Так, а де розрахунки самі? Керування. Так. Дивись. Розрахунок потужності електродвигунів та їх вибір. А розрахунок должен бути такий, як курсовий. Де він розрахунок? Це все описано, ну це все непогано. Текст, в принципі, автомат в режимі F2, автоматом F5, да? Автомат F5. Дивимося, де воно автомат F5. Де тут автомат F5? Откуда це? Рисунки теж, в принципі, устраюють. Тільки що автомат F5, тобто оце, дивись, описується. Сельсини там туди-сюди, оце швидкості R1, RV. Задатчики, датчики там. Дивися, 1.8, 1.7. Ой, господи боже мой, оце хай буде, да, хай це буде. Ну, самі розрахунки. Тобто оцей весь текст, в принципі, без проблем устраює. Ну, розрахунки должны ж бути.
Ось дивися. Швидкість обертання двигуна. Оце ж ми повинні оцей двигун по таким характеристикам же ж розрахувати. Яка його потужність, тут нічого нема, потім вибрати двигун, таблиця. Далі. Ну давай далі. Організаційно технологічно. В принципі, регулювання. Що це зусилля 25 на 55? Що це зусилля 18 на 62? 18 на 57. Що це таке? Ну, от, що? Ну, може воно й те, я не знаю, що це таке. Зусилля, що це? Валами. Блін, це механіка. Максимальна швидкість вихідного валу. Частота. Ну це механіка. Ну, так. Максимальна швидкість вихідного валу. Дивися, яка проблема в тебе. Тут навіть формули є, хорошо. Тільки ж бачиш, вони в мене не дуже якісно видно. Видимо, тут, бач, 15 ось. Навіть як 14 зроблено, то тоді хорошо буде видно. Швидкості, да, є таке. Що це? Графіки швидкості руху столові частоти. Я не проти, хай даже ці будуть розрахунки, тільки ж, щоб ти понімав, і я понімав, що тут посчитано, понімаєш? І десь, дивись, як будеш перекидати туди, воно в тебе почне пригати. Тобто ти в будь-якому случае оцей варіант сохрани, так, щоб потім ми могли звіритися, що ти туди перекинув, бо це почнеш перекидати, бачиш, що степень туди-сюди, ось я засвічу степень, да? Почнеш туди перекидати, ця степень же ж вискочить. От. QTF, отже, зусилля буде дорівнювати. Ну, тут цікавий розрахунок, даже мені нравится. Тільки треба буде тобі і мені розбиратися. Прошу тут взагалі. Я так поки що оглядово, я поки що дуже не розумію, про що розрахунок. Оці графік, отут тире надо. Ну, давай, хорошо. Потужність, ось бач, считається. В принципі, неплохо. Якийсь расчет є. О, отлично. Отлично. Що це? Транзистор, отут і транзисторного перетворювача. Значить, оце його технічну характеристику ж треба буде, да? Тобто, що це? Два напруги постійно. Отут щось, десь якась цифра пропала, оце отут ось. Надо буде потім знайти оцей этот самий перетворювач. Він наверняка продається. І його характеристики снять, якщо то їх тут немає, да, нема. Значить, можливо, пошкодження вантажу електрообладнання верстата і монтаж електрообладнання верстата. Ну, коротше, непогані теми. Дивися, може в зміст же, щоб соответствував тільки ж. Дивися, щоб зміст соответствував. Тобто, оцей зміст треба буде туди ж додати, і потім може даже завданнями чуть-чуть подшаманим, да?
Так, що це у нас? Що це? Ну, бачиш, формули, все красиво, ну розчоти, дивись. Ну, оце ж дивись. От, я не знаю, ти видно. Ну, я тут не поняв, що це. Це були формули, їх робили по-старому, да. Їх зараз не видно. Тобто оце буде комісія провіряти, скаже, що це за ерунда, понімаєш? Во-первых, чого так вискочило, я тобі зарані скажу. Тут не той шрифт, бачиш? От, і оце воно так вискочило. Ну, що ти попереносиш? Ну, пробуй, перенось. Ну, тільки ж як отаке буде, то есть треба розбиратися. Тут якийсь десь плюс, мінус помножити, тут десь воно щось. Оце от. Оце все. Бачиш, тут все формули. А нам треба розчоти. Бач, формули. Формули. Ну, хай буде, хай буде. Ну, опять же ж, нужні розчоти. Це все формула. Дивись, бачиш? Тут ні одної цифри нема. Одні формули. О Боже. Бачиш? І взагалі я не уверен, що в тебе так стругальний верстат. Ну, давай, перенось, будемо підганяти. Може, щось з курсового перекинути. Ну, дивися, одні формули, йоперсити. Це ти якийсь дуже крутий этот самий диплом знайшов. Бачиш, дивись, ну нема розчотів. Ти бачиш розчоти? Я їх не бачу. Це формули. Бачиш, це формули, формули, формули. Дивись, хоч одна цифра. Нам конкретні цифри нужні. Ну, оце хай буде. Оці ті самі. Ладно, перенось усе, ну, бачиш, оце де багато дуже форм, треба буде їх убирати. Оце, ось розчот пішов. Що це таке? Заховати наступним чином. Що у аналітичних залежностях та Х2 можна розрахувати наступним чином. Ось ОМ, бачиш ОМ? І то не видно. Оце все треба сидіти розбирати. І номінальна напруга живлення. Тобто, ну ось розчот пішов, да? Ось дивися, індуктивність, там опір считається. Де що, де це індуктивність, де оцей опір, треба буде сидіти розбиратися. Ось момент, мабуть, считається, да? Тобто в оцих розчотах оце поменше цих формул, да, там кое-які оставить. Розчоти то всі оставляй, але треба буде розчитати. О Боже, що це? Залежить коефіцієнт К від керуючої частоти та напруги. <laughs> Ти потім на дипломі зможеш оце об'яснити, що це за сіточки ти понамальовував? Ось диви, йоп пересете. Що це за сіточки? Що це за сіточки? Залежність сталої часу Т від керуючої частоти та напруги. Керуюча частота чого? Ну, тобто треба буде оце спитають, оце, що це ти? Ти ж должен об'яснити, що це таке. Ну, тут частота, напруга, тут Т, ось, період, да, стала часу.
Ой, боже, боже, спрощена структурна схема системи автоматичного керування. Ти должен будеш об'яснити, що це за трикутнички, що це за прямокутнички. Ну, видимо, це ж лампочки чи що. Тобто, ну, пожалуйста, пожалуйста, тільки ж. Ось, дивися. Використовуємо програму MathCAD, MATLAB. Ти знаєш, що за програма MATLAB? Як ти її використовувати будеш? Це спеціальна програма математична, да? От. І туди дані заносять. Спочатку в цій програмі, ось дивися, POM, да? Сразу в цій програмі складаються формули, по цим формулам тоді заносяться дані, і ця MATLAB потім считає. Ну і що ти будеш розказувати на защиті? Що ти оце розробив цю програму, повставляв і отакі графіки получив. Ну, треба буде якось оце все пояснювати, откуда воно взялося. Ну, економічна частина, я тобі зразу кажу, це ж буде твоя керівник, ну, имеется в виду Орлеан, пані Орлеан, да? Світлана Івановна, по-моєму. От, то есть, воно в тебе оце як курсова? Ні. Тобто, оце третій розділ, можеш дати їй почитати, але вона, я тобі кажу зарані, вона його не возьме. Хоча те висновки, я дивлюсь, похоже. Попробуй її. Тобто оце сразу бери його, кидай їй, скажи, ось я посчитав, хоча вона скаже, вона сразу перші два розділи потребує, тому що ви повинні брати дані з перших розділів, да, і оце все оборудовання по ньому считати. Тобто, чи таке ви в курсовій робили, чи ні. О, чи такий метод, згідно методики, чи ні. Так, давай, охорона праці, безпека при ремонті верстатів. Ну, оце класно, оце хай буде, тільки ж воно тут все, бачиш, воно тут все порвано, ну ми потім його підшаманимо. Далі. Організація безпечного виконання робіт при ремонті, експлуатації контролювання верстата 7210. Ну, якщо в тебе оцей дійсно верстат 7210, то отлично. Отлично. Я вже не пам'ятаю, яка в тебе тема. Ой, отлично. Захисного заземлення. А ну, якби ще расчёт тут був. Дивимося. О, тут щось посчитано є. Ось дивися, бач? Оцієї формули я не бачу. 4,2. І вона взагалі, бачиш як? Тобто його треба буде якось подшаманити, щоб було видно. Діаметр кутика. Ну, расчёт класний, да. Но опять же ж, ти ж бачиш, тут кое-які формули нормальні, а кое-які формули треба. Далі що це? Розрахунок елемент заземлення по верстату. То занули, це заземлення. Отлично. Оце отлично. Тобто вже тобі, считай, не треба буде робити. Ну, опять же, дивись, ти бачиш формули? Ось. Формула і расчёт, формули і расчёты. Тобто, що тут за формули, я їх не бачу. Тобто, треба буде розбиратися. Там акуратненько його отут спробувати через цифри його ганяти.
Да, от будеш ганяти через цифри, щоб воно тобі показало. Возможно, через макети. А, ось бачиш, через макети може. Ну, то есть, <laughs> будеш розбиратися, бо щось воно не те саме. Все, расчёты отличні, тільки щоб же ж воно буде. Ось, бачиш? Дивись. Бачиш? Тобто, що тут? Ми ж так не можемо. Тобто, треба буде розбиратися. Що тут під корнем квадратним якась ось ерунда, треба буде розбиратися. Так, ну це все отлично. Тут зауважень нема. Питання стандартизації. Тільки ж дивися. Значить, в завданні я ж там друге щось писав. Значить, дивись, или, ну, дело в тому, що завдання вже ж підписано, да. Тобто, треба буде щось думати. Завдання вже руководство підписало. Тобто, в тебе должно бути питання стандартизації, ті, що в завданні, що ти мені друкував. Подивись, чи воно соответствує, чи ні. Оці ось формули посередині їх поставити. Якщо вони соответствують, то отлично. Висновок виконання дипломного проекту був модернізований електропривод головного руху. А в тебе тема модернізований, да? Ну, дивись, що це допомогою критеріїв Ну, диви, правильна система керування за допомогою критеріїв Гурвіца, Найквіста. Ну, ти знаєш, хто такий Гурвіц, Найквіст і що це в них побудова логарифмічні амплітудно частоти, фазочастотні характеристики. Це якісь магістри робили. Тобто оце треба буде викидати. Тобто так круто ми не працюємо, да. Література. Дивися, література, знову це. Все, що на русском языку, особливо Москва, это все викидаєш. Ну, ми понаходимо, то не страшно, да. То есть все, що на русском языке, та ще, не дай Бог, Москва, лучше на англійському, ну, это саме. Онушко, ось передавання функція асинхронного. Оце. Оце ось 11, бачиш, на українському, оце пойдет Кременчук, тут Чилкін, общий курс електропривода. Оце де Москва, все нельзя. Харків, оце пойдет, ось. Высшая школа. Не Онушко, оце Харків пойдет. Ось Харків пойдет. Так. Дальше що тут? Вища школа. Ну, то есть все, що українське пойдет, остальне все, що на русском языку викидаєш. О, даже додатки. Хай буде. Хай буде додатки. Тільки ж дивись, щоб ти ж розбирався, що це тут за додатки, що це за коефіцієнти. Отлично, отлично, хоч щось є. Єдиний момент, чи в тебе дійсно строгальний, я не помню. Якщо в тебе він, то отлично. Додатки, це хай все буде. Пробуй, перекидай з формулами, сідай, розбирайся. Сідай, розбирайся. Да, ну і щоб же воно відповідало завданню. Тобто завданні, які пункти є, в тебе повинні бути ті самі. Значить, бери, значить, перекидай його по тих пунктах, які в тебе є. Отой шаблон ще раз. Все, молодець, работаем.